Україна сподівається, що боєприпасів вистачить до квітня. Таку заяву зробив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час свого робочого візиту до Люксембургу. Він зазначив, через брак артилерійських снарядів ситуація на передовій ускладнюється. Шмигаль має надію, що завдяки чеській ініціативі, до якої приєднався і Люксембург, вдасться стабілізувати ситуацію на лінії фронту.
We also count on the supply of long-range and middle-range missiles to cut Russian logistics on the occupied territories.
Ми також розраховуємо на постачання ракет великої та середньої дальності, щоб скоротити логістику Росії на окупованих територіях. Це теж дуже важливо для нас, як і артилерійські снаряди.
That's also crucially important, such as artillery
Але з нашого боку ми не стоїмо на місці.
shells for us.
Ми рухаємося вперед з виробництвом українських безпілотників, з українською артилерією та українською військовою технікою в усіх цих сферах.
But from our side, we also are not staying on the same place. We are moving ahead with production of Ukrainian drones.
Трактор підірвався на міні на Харківщині. Це сталося у полі поблизу села Федорівка Барвінівської громади. Тракторист наїхав на невідомий вибухонебезпечний предмет, який здетонував. Трактор повністю знищено, а водій поранений. Наразі він у шпиталі, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. На місці працюють сапери. Скинули вибухівку із безпілотника просто на автівку з людьми. Росіяни атакували цивільних на в'їзді до села Осокорівка на Херсонщині, проінформували в обласній військовій адміністрації. Чоловіку та жінці медики надали допомогу. І у Білопіллі на Сумщині росіяни влучили в об'єкт критичної інфраструктури. У місті виникли проблеми із водопостачанням, розповів його очільник Юрій Зарко у коментарі Суспільному. Також пошкоджено житлові будинки. Інформації про загиблих чи поранених наразі немає. За 3000 доларів до Молдови друзі з онлайн-гри домовилися про незаконний виїзд із України. Очільник цієї схеми мав би переправити свого клієнта човном через Кучурганський лиман. Йому не вдалося. За інформацією Державної прикордонної служби, організатор понесе кримінальну відповідальність. Ну а замовник матиме адміністративне правопорушення. Ну і триває зведення оборонних споруд у Запорізькій області. Загороджувальні піраміди цілодобово виробляють у регіоні. Це аналоги зубів дракона. Для виготовлення використовують спеціальну технологію. Сировина швидко застигає, а конструкція має максимальну міцність. Піраміди здатні витримати як критичні температури, так і будь-яку агресію ззовні, розповів очільник Запорізької області Іван Федоров. А всі роботи контролює Міноборони та військові.
Депортували українських дітей до Москви. Служба безпеки України спільно з Офісом Генерального прокурора України повідомила про підозру двом соратницям Путіна – депутатці Держдуми Росії Яні Лантаровій та її спільниці Інні Варламовій. У період окупації Херсона вони примусово вивезли до Росії двох неповнолітніх вихованців місцевого будинку дитини. Новонароджену дівчинку та дворічного хлопчика. Дівчинка була позбавлена батьківського піклування, а хлопчик перебував у закладі тимчасово через складні життєві обставини в родині. Діти не мали фізичних вад та не потребували медичного втручання. Наразі українським малятам видали свідоцтво про народження російського зразка.
Дії Росії щодо примусової депортації українських дітей, надання їм російського громадянства і передачі на виховання в російські сім'ї грубо порушують норми міжнародного гуманітарного права. Факт депортації та насильницького переміщення дітей росіяни та окупаційна влада видає як жест доброї волі, як привід порятунку, евакуації, оздоровлення та інші приводи, якими Російська Федерація виправдовує депортацію українських дітей. Прихована очевидна мета Росії. Насправді дітей примусово переміщують в іншу людську групу та русифікують.
А, так, це ми вже дивилися, одну секундочку. Угу. Триває зведення оборонних споруд у Запорізькій області. А ні, це ми вже дивилися. Давайте далі. У нас є ще одна новина. Гранати біля школи у Запоріжжі біля навчального закладу офіцер служби освітньої безпеки виявив підозрілий пакет. У ньому лежали 10 гранат. Чоловік викликав правоохоронців та заборонив учням і вчителям заходити на територію. Частина боєприпасів була радянського виробництва, інша – іноземного, інформують у Міністерстві внутрішніх справ. Деякі гранати фахівці відправили на дослідження до Запорізького експертно-криміналістичного центру.
Частина цих боєприпасів було кваліфіковано як боєприпаси, що відносяться до категорії особливо небезпечних. Ці боєприпаси було категоровано, вивезено за межі міста та проведено їх знищення з максимальним збереженням речових доказів, що в подальшому будуть надіслані на дослідження.
Підрив! Вірменія готова передати 4 села під контроль Азербайджану, заявив прем'єр-міністр цієї країни Нікол Пашинян. Така інформація з'явилася на тлі спірних питань та побоювань відновлення конфлікту між країнами. Йдеться про населені пункти Баганіс-Айрим, Ашаге Аскіпара, Херімли і Гизилгеджили. Напередодні в Азербайджані наголосили, що ці села мали бути б негайно звільнені.
700 дітей у Бородянці нарешті можуть повернутися до свого ліцею. Загалом на Київщині вже вдалося відновити 200 шкіл та садочків, пошкоджених або зруйнованих російськими окупантами. Відбудувати один такий навчальний заклад у Бородянці допоміг уряд Литви. Про те, як тривали роботи, в яку суму став ремонт та перспективи подальшої співпраці з Литовською Республікою, далі в нашому сюжеті.
Руський мір намагався денаціоналізувати ліцей номер 1 у Бородянці. По собі окупанти залишили згарище та надписи на залишках стін. Відбудувати знищений навчальний заклад здавалося майже нереальним. Однак місцеві освітяни не покладали надій та попросили допомоги у дружніх країн.
Тоді підійшов посол Литовської Республіки Вальдемарас Сарапінас і каже: "Пані директорко, ми вашу школу відбудуємо, обов'язково відбудуємо". І вони приїхали через тижня-два, десь вони приїхали до нас в школу і сказали, що все, ми готуємо, ми точно вашу школу відбудуємо, ми готуємо зараз документацію, ми готуємо проєкт, ми готуємо тендер, і вже з нового року, з січня місяця, почнеться відбудова.
Робота кипіла цілий рік. Відбудовували ліцей за усіма сучасними нормами та стандартами. Утеплили фасад, замінили вікна, виконали внутрішні роботи. А поруч зі школою збудували нове, унікальне для країни укриття.
It was complicated because the building.
Це було складно, розумієте, будівлю було пошкоджено, відбувалися певні юридичні процедури, право власності на землю, бенефіціари, фінансування, держзакупівлі, тендери і таке інше. Але ми разом, команда, і працювали крок за кроком, вирішували, що робити з бомбосховищем, будівлею, реконструкцією, дозволами на будівництво тощо.
Відновлення ліцею обійшлося у майже 8 мільйонів євро. Роботи профінансував Фонд розвитку співробітництва та гуманітарної допомоги Литви. А майже 2 мільйони євро на внутрішнє обладнання, меблі та зовнішню інфраструктуру внесло представництво Тайваню в Литві. Ліцей у Бородянці повністю модернізували. Нині там з'явилися атріум, інтерактивні панелі, розумні дошки та інше сучасне обладнання.
Here, we've been told the story, so obviously now I think that the school is not only it sort of emerged from ruins, but also it is even better than it was before.
Тут нам розповіли усю історію. Безумовно, я гадаю, школа навіть покращала, не просто підійнялася з руїн, а й стала ліпшою, ніж була до того.
And I think it is also very important, to rebuild better when we reconstruct Ukraine, when it comes to schools or hospitals or any other objects, it is important to rebuild better, when it comes to sustainability and many other features.
Я також вважаю, що дуже важливо відновлювати якісно, коли ми відбудовуватимемо Україну, візьмемось за школи, лікарні чи інші об'єкти. Важливо робити їх кращими, особливо що стосується стійкості та схожих функцій.
Реконструкцію школи за ініціативи литовського уряду реалізувало Центральне агентство управління проектами. Ба більше, аби масштабувати відбудову навчальних закладів по усій країні, зараз працюють над ще одним проєктом. В рамках школи майбутнього для України уже оголошено міжнародний архітектурний конкурс. Проєкт-переможець використають для будівництва навчальних закладів по всій Україні.
Це буде адаптивний проект.
який можна буде власне логічно адаптувати під різні локації, під різні потреби, під різну кількість учнів. І загалом цей проект буде наданий кожній громаді безкоштовно для їхнього використання. І це, власне, повертаючись до питання про проектно-кошторисну документацію, яка є надзвичайно дорогою. Тому ось цей проект майбутньої школи, архітектурний проект, він дуже спростить життя багатьом громадам.
Литовсько-український ліцей номер 1 готовий вітати 7 сотень учнів. Залишилося завершити благоустрій та здати школу в експлуатацію. Друзі з Литви наголошують, така нова школа далеко не останній подарунок Україні.
Звучить як кліше, але насправді ми інвестуємо в майбутнє, інвестуємо в дітей, які, я впевнена, створюватимуть кращий світ, світ без війни. Адже я розумію усі обставини нині, знаю про усі ці звірства війни. Тож ми повинні допомогти з відбудовою якнайшвидше, зараз, а не пізніше, не тоді, коли закінчиться війна, а зараз.
Литовська республіка уже виділила понад 14 мільйонів євро на будівництво тимчасового поселення, реконструкцію освітніх закладів та інших проєктів в Україні. Катерина Галко, Дмитро Нікіфоров, телеканал «Еспресо».